Ну, ми вже трохи почали про це говорити. Я вже говорив, що Україна має бути українською. Тобто в Україні повинні домінувати цінності е, корінного державотворчого етносу. Ось тоді весь народ структурується в життєздатну націю, українську націю. От е, ви пам'ятаєте нашу історію, що ми були структурованим народом е, тисячі років, аж поки сюди не прийшла Раша і, і не розвалила цю структуру, коли брахмани були елітою, вони були духовною елітою, <laughs> не економічною. От, е, коли кшатрії, воїни, були захисниками і князями, коли, ну, згадайте ту ж Запорозьку Січ, які лицарі духу е, були, коли економікою займалися ваші, ті, хто до цього е, пристосований, у кого до, до цього душа лежить. І були непосвячені шудри, які е, були там підлітками або ще не визначились. І всі варниці були відкритими, і легко можна було перейти із однієї в іншу, якщо ти досягав певного рівня розвитку. А потім що? Брахманів всіх перетягли в Московію, е, кого пряником, кого батогом. Е, ви пам'ятаєте, що ті ж самі боярі при царі ставили хрестик, не вміли розписуватися. От, і прийшли високоосвічені представники українського народу і зробили цю імперію зла на нашу голову. Інакше б вона ніколи не утворилася, не розвинулася далі Московського княжества. От, то, тоді що наступна варна е, кшатріїв роз, розвалили Запорізьку Січ, і ми стали оголеними, нас нікому стало захищати. А далі все дуже просто. Ввели кріпацтво, і ось вам вільні виробники закінчилися, стали кріпаки, із яких потім, які потім перетворилися під час е, окупації вже Радянським Союзом селян безправних, яких за те, що вони не хотіли підтримувати цю антинародну владу, мільйонами витравили голодом. В моїй родині п'ятдесят сім людей кровних, які пов'язані зі мною по роду батька і матері, вмерли під час Голодомору. п'ятдесят сім. Уявіть собі, наскільки б вони збагатили життя всього нашого роду, якби вони вільно жили і розвивалися, якби Вони не вмерли такою страшною смертю, започаткувавши оцей, оцей вал такої, такого почуття меншовартості, що може хтось прийти і вирішити твою долю, в тому числі навіть знищити тебе голодом на твоїй землі, забрати в тебе останній горщик, як у моєї бабусі, квасолі, а в хаті четверо дітей. Навіть п'ятеро вже тоді було. От. Все це речі, про які ми не повинні забувати. І тому образ майбутньої України дуже чітко визначений. визначений. Це українська Україна, де домінують цінності е, корінного етносу, де домінує культура, не мас-культура, не якась, не якісь там общечеловеческі цінності, де немає, це брехня сама настояща. Немає ніяких загальнолюдських цінностей, тому що всі люди різні, ми українці. Наші цінності повинні бути українськими. Можна порівнювати наші цінності е, білої раси, європейців із цінностями якихось аборигенів із Амазонії, які ще вчора пожирали одне одного, і найбільша цінність для них була – це твоя вгодованість. І тут також вид людей, але там цінності, їх не можна навіть порівнювати. Те ж саме зараз, ви бачите, хто прийшов, можна порівнювати їхні цінності з нашими? В жодному разі. І тому виживають тільки ті, хто повертається до свого коріння. Виживає, зацікавтеся тільки хоча б глибиною нашої культури. Зацікавтеся походженням української мови. Вона походить, походить із санскриту. У нас тридцять п'ять відсотків слів в нашій мові до цього часу зберігається із мови богів санскриту. От що це означає? Що за словами в нашій мові стоять прямі поняття, а не якісь спотворення, як воно є зараз у більшості мов також, коли перейшли на е, образно-понятійне мислення замість образно-інтуїтивного мислення. От, е, тому ще раз кажу, щоб бути життєздатними, треба повернутися до свого коріння, стати самими собою. Треба відмовитися від оцих заманух, коли нас тягнуть е, в ці общечеловеческі цінності, коли нас тягнуть в якусь е, мас-культуру і так далі.
Да послухайте будь-яку українську народну пісню. І не тільки послухайте, а й почуйте. Там така глибина, і обов'язково виходить ця, із цієї глибини, куди вона спрямовані, е, всі почуття, всі думки в наших піснях, до Творця. А якщо дорога не веде в храм будь-якого народу, куди вона веде? Вона веде в небуття. Наші з вами пращури ще в своїх символах позакладали оцей шлях в пошуках істини через е, е, вишиванку, через ці образи, які там закодовані як соціальні технології. От. Тому ще раз кажу, образ майбутньої України – українська Україна у всіх відношеннях. Крапка.